Слава Україні! Наслідки ворожої атаки постраждали цивільні, зруйновані будинки. У Хмельницькому 75 полеглим захисникам і захисницям посмертно присвоїли звання «Почесний громадянин». У Славуті вантажівка наїхала на чоловіка. Деталі далі. Восьмеро цивільних постраждали на Харківщині внаслідок ворожих обстрілів, повідомляє поліція. Під ударами окупантів перебували місто Харків, Куп'янський, Богодухівський та Чугуївський райони. Вночі росіяни здійснили ракетний обстріл Холодногірського району. Із гострою реакцією на стрес по допомогу звернулися три жінки. У селі Грушівка через удари ФАБ-500 із УМПК поранений 39-річний чоловік. Також через авіаудар по селищу Куп'янськ-Вузловий постраждали дві жінки 70 та 66 років. Через ворожий обстріл РСЗВ «Град» пошкоджено понад 20 будинків. Поранені дві жінки. Восьмеро людей отримали поранення на Донеччині. По Костянтинівці росіяни запустили 7 кабів і 2 дрони, також обстріляли місто із РСЗВ «Смерч». Поранені п'ятеро людей, пошкоджені 8 багатоквартирних та 10 приватних будинків, заклад освіти, адмінбудівлю, магазин, лікарню, пам'ятну споруду, релігійний об'єкт, 4 гаражі та 2 цивільних авто. 3 бомби та дрон окупанти також спрямували на Бересток Іллінської громади. Поранили 3 мешканців, пошкодили 12 приватних будинків, магазин та будинок культури. У Хмельницькому 75 захисникам та захисницям, які віддали життя за Україну, посмертно присвоїли звання «Почесний громадянин Хмельницької міської територіальної громади». Таке рішення ухвалили вчора під час чергової сесії міської ради. За словами міського голови Олександра Симчишина, відзнаки та грошові виплати вручать родинам загиблих оборонців на День героїв. А наступне вручення такої відзнаки буде на День міста. Загалом на сесії було 71 питання порядку денного, зокрема, передали силам оборони БПЛА, а також FPV, РЕБи та інше майно на майже 18 мільйонів гривень, надали матеріальну допомогу домогосподарствам, що постраждали від недавніх терористичних атак. Це 3 домогосподарства на понад 120 тисяч гривень допомоги. У Славуті сталося ДТП. 33-річний пішохід травмований. У поліції області повідомили, що це сталося вчора по вулиці Приміській. 38-річний водій вантажівки ДАФ здійснив наїзд на пішохода, який перетинав дорогу. Чоловік отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували. Відкрито кримінальне провадження, наразі встановлюють обставини ДТП.
Може бути гучно. У Хмельницькій обласній військовій адміністрації повідомили про заплановані військові навчання у межах Хмельницької громади. А саме із 12:30 сьогоднішнього дня до 9 ранку 23 травня. Тож не варто хвилюватися, зберігайте спокій. У разі сигналу повітряної тривоги подбайте про своє здоров'я та життя, прослідуйте у найближче укриття. Небезпечні погодні умови. У Хмельницькому обласному центрі із гідрометеорології повідомили, що до кінця цієї доби очікуються грозові дощі, шквали до 15-20 метрів за секунду та місцями можливий град. Такі метеоявища відповідають першому рівню небезпечності. У свою чергу у ДСНС області закликають бути уважними та обережними, не перебувати поблизу дерев, ліній електропередач та рекламних конструкцій. У разі посилення вітру намагайтеся не залишати транспорт на відкритих майданчиках під деревами. Під час грози не використовуйте електроприлади та не телефонуйте мобільним телефоном на вулиці. У Маківській громаді запрацює сучасна система централізованого оповіщення населення. Про це повідомили у Хмельницькій обласній військовій адміністрації. Хмельницька обласна організація Товариства Червоного Хреста України передала громаді локальну систему централізованого оповіщення. Комплект обладнання включають сигнально-гучномовні пристрої, основні та додаткові блоки управління, а також блоки безперебійного живлення. Система дозволяє своєчасно передавати тривожні сигнали, голосові повідомлення та іншу критично важливу інформацію. Наразі це все. Готуємо для вас оновлений інформаційний випуск, тож не пропустіть, аби бути в курсі основних подій Хмельниччини та країни загалом. До зустрічі в етері.